Воїни, які захищали Маріуполь і Азовсталь, Донеччину, Луганщину, Харківщину, Київщину, Чернігівщину, Херсонщину. Кожного разу, коли Україна рятує своїх людей з російського полону, ми наближаємо день, коли свобода буде повернута всім, хто перебуває в російській неволі. Дякую команді, яка займається пошуком і звільненням полонених. Робимо все, щоб витягнути всіх наших, кого утримує Росія. Вдячність воїнам, які поповнюють обмінний фонд, і всім партнерам, які допомагають. Україна повернула воїнів ЗСУ, Національної гвардії України, прикордонників і поліцейських. Серед них оборонці Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя і Харківщини. Ось що написав Денис Прокопенко. У часи важких боїв такі новини надають особовому складу 12-ї бригади Азов сил та піднімають бойовий дух. До України з російського полону повернули ще 34 військовослужбовців Азову. Ці воїни 86 днів обороняли Маріуполь, за наказом вийшли з території Азовсталі та провели у російському полоні 2,5 роки. Завдяки бійцям Маріупольського гарнізону Україна витримала перший удар навесні 2022 року. Я вітаю вас на рідній землі та дякую вам за вашу стійкість та вірність батьківщині. Особовий склад бригади з нетерпінням чекав на кожного з вас та робив все можливе, аби поповнити обмінний фонд полоненими росіянами. Дякую представникам МВС, СБУ, ГУР і Асоціації родин захисників Азовсталі за ґрунтовну роботу над поверненням полонених азовців додому. Обміни, в яких присутні азовці, потроху стають систематичними, і це є результатом спільних зусиль та наполегливості всіх задіяних у процес осіб на всіх рівнях. У російських тюрмах залишаються близько 900 бійців Азову. Наше спільне завдання – повернути кожного. В той же час стало відомо, в цьому обміну активну участь приймала Софія Ротару. Українська співачка Софія Ротару, яка після 24 лютого 2022 року припинила концертну діяльність та зникла з інфопростору, перервала затяжне мовчання. Для цього стало звільнення українських героїв. Виконавиця не змогла пройти повз фотографії одного з захисників, який опублікував знімки повернених хлопців. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто впливала на цей обмін. Через свої зв'язки в РФ Ротару допомогла витягнути з пекла ще 5 чоловік. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою від російської ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Софія Михайлівна уникала публічних обговорень війни, хоч має багато шанувальників у Росії та Україні. За словами її концертного директора, артистка вважає себе аполітичною людиною. 14 вересня зірка опублікувала синьо-жовтий прапор і написала, що молиться за мир. Не так давно Ротару звернулась до українців.
Вона, як і зазвичай, була небагатослівною, обмежилася святковою картинкою, яку опублікувала в Instagram Stories. Виконавиця обрала зображення, яке цілком продемонструвало її проукраїнську позицію та вдячність воїнам ЗСУ. Зображення показує святой, який сидить на коліні у воїна. Святковий пост уособлює, що лише завдяки хоробрості та захисту героїв ЗСУ українці можуть святкувати. Софія Ротару не часто виходить на зв'язок із підписниками, однак на важливі українські свята, після обстрілів та з нагоди інших значущих подій, іноді нагадує про свою проукраїнську позицію. А де Кошовий зі своїм кварталом, який тільки вміє аби робити пародії на всіх, хто долучається до нашої перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.